Друзі, колеги, всім привіт! Вітаю вас на моєму сьогоднішньому прямому ефірі. Ціль сьогоднішнього, мета сьогоднішнього ефіра – це, це презентація, це невеличкий анонс майстер-класа, який відбудеться на програмі «Швидкий старт у коучингу». Тема цього майстер-класу буде «Як наш мозок обманює нас і створює ілюзію благополуччя». І сьогодні я запросив спікера майстер-класа, мою колегу Ольгу Демичук, яка трішки вам розповість, що очікує студентів курсу «Швидкий старт у коучингу» на її майстер-класу. І поки Ольга підключається, я хочу сказати, що друга частина цього ефіра буде присвячена невеличкій презентації курсу «Швидкий старт у коучингу», який вже ось-ось стартує у наступний понеділок, дванадцятого червня. Ну що, очікуємо тоді на Ольгу. Є, Ольга є. А, так, Ольго, як мені відправ... Ага, запросити. Відправив тобі запрошення. Ольга, привіт.
Привіт, привіт. Слухай, я чекала, чекала на, на цей ефір. Ходила тут по квартирі, де, де краще ловить Wi-Fi, так що добре.
Ага, ага.
Так.
Все, все добре, все добре.
Так.
Зараз тут невеличке налаштування і починаємо з тобою. Ну що, я все розповів, що ти будеш давати майстер-клас на програмі «Швидкий старт у коучингу». Розповів і сказав про тему майстер-класу, це «Як наш мозок обманює нас і створює ілюзію благополуччя». І також сказав, що сьогодні буде такий невеличкий анонс з твого боку. Ти розповіш, розкажеш нам, що саме корисного, цікавого отримують студенти курсу «Швидкий старт у коучингу». Я пропоную почати, ну, з представлення, так, трішки розповіси про себе.
Так, скажи мені, скільки в нас часу на ефір, бо я можу довго розказувати, щоб я...
Да я, я думаю, я думаю, десь хвилин десять, ну, максимум п'ятнадцять хвилин.
Добре. Добре, добре. Я можу, як почну розказувати особисто про, про тему майстер-класу, то я можу цілий вебінар в мене понесе, то я щоб в час десь увійти. Мене звуть Ольга Григорівна Демичук, я психолог, психотерапевт у напрямку символдрама, і я навчаю цьому методу для психологів, психотерапевтів і експертів допомагаючих професій, тому що основи психології наразі зараз ми з моїм колегою ще через тиждень стартуємо такий курс, новий зовсім, буде такий пілотний, називається «Зцілюючі медитації». Тобто ми будемо навчати експертів створювати медитації так, щоб вони були ще й психотерапевтичні і для ну, такого, такого загального використання, я би так сказала, тому що не всі наші клієнти ще, ще прийшли до того, щоб ставати клієнтами, щоб працювати із собою. І це такий перший етап самопомочі, само такого коригування, ну і поміч кожному експерту і коучу, я думаю, також, да, для того, щоб а, допомагати нашим клієнтам а, працювати з підсвідомим. Тому що а, напрямок символ, символдрами – це саме робота з підсвідомим.
Угу.
Ну, також я є, там в мене багато регалій, така основна, <laughs> на що я спираюся, це засновник і керівник міжнародної організації символдрами в Ізраїлі та Україні. Ну, ця наша організація сертифікує наших учнів, студентів, ну, тих, хто навчається на різних курсах.
Угу.
Ну, це так, трошечки про мене. А, про, насамперед, про, про те, що буде на майстер-класі. Ну, і взагалі, так, да, взагалі,
Так, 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 так. Підготував, підготував питання. Що корисного отримують е, учасники майстер-класу?
так. Так. А, ну, я хочу почати з того, що, ну, ми всі трошки або не трошки, вже це залежить від уровня свідомості, брешемо собі. А, <laughs> так, ну, а, скоріше не ми собі, а наш мозок, да, про те, що ми хочемо, чого ми цього хочемо, навіщо це нам.
Угу.
І ілюзія благополуччя, те, про що буде мова на майстер-класі, ну, це, знаєте, про те, що, от дуже коротко, ми народжуємось, народжуємось чиста, ну, дитина, от вона сприймає світ через відчуття і тіло, все, вона ще не має свідомості, да, і е, оце, оцей простір, це от про неї, ну, про, про людину, про е, ті потреби, ті бажання і ті енергії, які є. Далі е, починається конструкція з е, досвіду. Так, досвід, який ми отримаємо кожен в своїй родині, е, і іде така, такий, такий розвиток е, психологічно, освітній, е, досвідний, е, у кожного він свій, свій набір.
Так. Угу.
І цей набір складається з досвіду і інтерпретації того, що з нами, ну, коїться, тому що е, наше середовище, воно може бути і не агресивним, але, е, ну, наприклад, мама там стомлена, е, чи чимось незадовільна, чи е, щось з нею трапилось, а дитина це розуміє по-своєму, її очі, її свідомість е, бере на себе, чи там якось інтерпретує. І цей досвід отакого складається, ну, пласт, де складається така гора цього досвіду, цих висновків, програм, які в нас там суспільство закладає.
Так, так, так.
І отут зверху, значить, на зараз є людина, да, яка там чогось хоче, вже доросла людина, яка чогось хоче у цьому житті.
Так.
І між її е, дійсними бажаннями і е, енергією, і е, тим, що вона, е, для чого вона, от її самістю і суттю, є оцей пласт, ну, цього усього.
Так, так, так.
І от коли людина приходить до, е, в своєму житті, вона спершу чогось хоче. І як мозк обманює? Є оця конструкція, оця там як, якась ступеньки, якісь лесінки, е, на яких будується оцей весь досвід. І до дорослого віку людина навчилась якось в цьому адаптуватися і жити. Тобто якісь реакції робити, от спочатку вчимося ходити, вчимося ям чистити зуби, да, і ми робимо це на автоматі вже.
Угу.
Спочатку так, ми туди ж енергію е, і сві, свою увагу направляємо, і е, там робимо якісь кроки, туди думаємо, ну як щось нове, будь-що.
Так, так, так.
А потім це стає автоматично. Ну чому? Тому що туди не йшла енергія. І от таких автоматичних реакцій в нас дуже-дуже багато. Але щоб нічого не змінювалось, нас, наш мозок створює для нас таку внутрішню ілюзію е, з тих начебто бажань, з тої е, уяви світу, е, з тих, ну, начебто, що треба робити, як треба жити, як треба чогось досягати, на базі того, що є. Ну, от, так?
Так, так.
І, і, і е, щось змінити, е, мозок, так, там свідомість, вона хоче щось змінити.
Погоджуюсь, так.
Вона там кудись е, якісь ідеї генерує, там, хочу проявлятися, хочу стати коучем, хочу там заробити скількись грошей, хочу реалізувати якийсь проєкт. Ну так, це і про тих, хто змінює професію, і про тих, хто е, стає клієнтами для коучів. І вони щось хочуть свідомістю, але чомусь не виходить. Так, чомусь. Тобто у кожної людини на цей день, на який вона себе от обнаружить, хто там дивиться ефір, от на цей день, на цю хвилину, що сталося, те і ціль. От що ми маємо в своєму житті, оте і є підсвідомо, ну така оця зона дискомфортного комфорту, я б так сказала.
Угу.
Да? Чомусь не приходять ідеї, бо в нас є всі внутрішні ресурси для того, щоб своє життя жити, жити його щасливо, і жити його задовільно, і жити його благополучно. Але оця вся конструкція внутрішня, вона такий фільтр, який от там багато чого застрає. І от наш мозок е, створює ілюзію, щоб е, внутрішню безпеку е, організувати, щоб не відчувати тривогу сильну, хоча все одно воно прориває, але щоб її не відчувати, щоб від неї втікти, є якісь базові конструкції, як це зробити.
Так.
Взяті там у цьому комплекті, виданому <laughs> нам. Е, і багато чого мозок тоді не використовує із своїх ресурсів, бо не знає, як цим, цим управляти. І от на майстер-класі ми поговоримо насамперед, як мозок створює цю ілюзію, для чого він створює цю ілюзію, і як ця ілюзія, ну, виглядає у прояві клієнтів, які приходять до спеціаліста, до коуча з якимось запитом. Ну і, звісно, про <laughs> що з цим робити, навіщо це коучу? Звісно, коуч не психолог, він, може, там не йде у глибинну проработку, але ну, любому експерту, який працює з людьми і хоче довести його до якогось результату, дуже корисно і важливо розуміти, чому може не виходити у людини.
Угу, угу.
І про це ми будемо розмовляти на майстер-класі, тому що якщо у людини щось не виходить, так, ну, іди зроби, ну, зробили вправу, так, там, а, знайшли які дії, треба там знімати рілси, все, давай, бери камеру, знімай хоч щось.
Так.
А людина сидить, вона завмерла, він не, ну, не може, ну, не може, да, там все, ну, розумію мозоком, що треба, прям список є, що робити, а не можу.
Не може. Не може.
От чого? Чому не може? І, і як тоді коучу е, чи якомусь іншому експерту допомогти цій людині? От, і чому вона не може? Це дуже важливо поважати цей внутрішній процес. Чому вона не може? Побачити, що вона не може, тому що дуже багато людей буде, е, ну, як, як це сказати, е, буде тікати від цього. Так?
Так.
<laughs> Вони будуть казати, добре, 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 ваша консультація дуже важлива для мене, спасибі, я отримав там, що хотів, і, і нічого не робить, да, і результату немає. А не робить, тому що, ну, там є оці внутрішні перепони. Так от, щоб експерт, спеціаліст, коуч міг побачити, да, оце, е, супротив цей і сказати, так, я розумію, що з тобою коїться, ми зараз це подолаємо, ми зараз будемо робити щось з цим.
Так. Угу.
От для цього дуже важливо розуміти оці, ну, самі-самі ази, які ми будемо на майстер-класі розбирати з експертами.
Дуже корисно. Дуже корисно. Ти також торкнулася мого наступного запитання, як знання цієї інформації допоможе в розвитку коучем, але ж ти, мені здається, вже відповіла на це питання.
Угу.
Якщо ти хочеш щось додати, додати, будь ласка.
Додати, е, знаєш, я е, от про цю фразу, так, що наш мозок там нам е, завжди, завжди бреше, От ко-, перша брехня, якою може виявитися, ну, з чим може стикнутися коуч, це з запитом. От людина приходить і каже, я хочу чогось, да, там, хочу а, заробляти в три рази більше грошей.
Так, так, так. Я...
Так? І е, от якраз розуміння того, а чого не заробляє, про те, що, що я сказала сьогодні, що трапилось, то і ціль зараз. От подивитися, сфокусуватися не те, що людина заявляє, я хочу туди.
Угу. Да.
Дуже добре, хоче тут, чого вона не там? Якщо вона зараз не там, ну це точно, це сто процентів у неї є якийсь внутрішній супротив. Бо якби цього супротива не було, якби не було внутрішніх страхів, вона б без якогось спеціаліста кудись пішла. І е, задача коуча, з моєї точки зору, такого, ну, глибинного експерта з психології, психотерапії, це якраз от який я розумію, що є тут людина, а є конструкція, бо я працюю і мій метод саме от з цим а, а, ранішнім до а, нагромодженості оцим пластом, який укріпляє і розхламляє оце все, оцю всю конструкцію. Так от, а, треба розуміти, що точно є якісь перепони. І тоді, розуміючи, хоча б розуміючи це, а, можна зробити таку стратегію роботи з клієнтом, щоб допомогти йому зрозуміти насамперед, а що заважає, чому зараз цього немає, з чим насамперед треба працювати, зі страхом, чи з не знаю, що робити, от просто не знаю, як буду знати все, завтра все, все зроблю, просто мені треба там якась інструкція. Чи там, ну, ще якісь є супротивні якісь тенденції, да, якісь конфлікти внутрішні.
Так, так.
Навіщо це? Чи може насправді людина приходить за увагою, за тим, за тим, щоб його похвалили, підтримали, ну, на, наразі зараз, да, і е, дали якоїсь там ресурсної так, такої підпитки.
Так, так.
От розуміння істинності запиту, це вже, <laughs> ну, от як ми з тобою розуміємо, це вже половина результату. Тому що якщо людина розуміє, чого вона хоче насправді, в неї відкриється знання, як цього досягти.
Сто відсотків.
Це, ну, це, це точно, бо в нас у всіх є, є, є цей, цей шлях. Якщо є ідея, що я цього хочу, точно є всі ресурси для того, щоб це досягти.
Для того, щоб досягти, так, так.
От. Е, ну, тому про це <laughs> будемо про це.
Супер, супер. Так, так. Було, було дуже цікаво. Я ще раз скажу для всіх, хто дивиться, хто буде дивитися, що Ольга буде двадцять восьмого червня на курсі «Швидкий старт у коучингу» проводити свій майстер-клас, який називається «Наш мозок обманює нас», а точніше, «Як наш мозок обманює нас і створює ілюзію благополуччя».
От саме про це і будуть рішення, так, як же зробити так, щоб він нас не, не обманював.
Так. Як зрозуміти, що він обманює, і не вестися на ці, на цей обман, да?
Так. І не вестися, і не вестися.
І не вестися на цей обман, так.
Точно, точно.
Тому що він завжди буде це робити, але чим ми свідоміші, чим ми більше це можемо керувати цим, тим, тим менше ми на це ведемося.
Дякую тобі дуже за нашу сьогоднішню розмову, було дуже корисно. До зустрічі з тобою тоді на майстер-класі, а я поки що залишусь і розповім про сам курс «Швидкий старт у коучингу».
До зустрічі.
Дякую. До зустрічі.
Дякую.
Пока-пока.
Пока.
Так. Зараз. Одну хвилинку. Я вже тут. Я вже тут. Колеги, а ми з вами продовжуємо, і я хочу вам розповісти про курс так достатньо стисло, але ж е, про головне. Поговорити про головне, про курс «Швидкий старт у коучингу», який розпочинається дванадцятого червня е, у наступний, е, у наступний. Давайте, <clears throat> давайте з вами трішки продовжимо. Що ви маєте знати про цей курс? Старт, як, як я вже сказав, дванадцятого червня. Тривалість цього курсу чотири тижні. Протягом чотирьох тижнів ви отримуєте необхідні коучингові техніки, які закривають вісімдесят відсотків запитів клієнтів у коучингу, тобто зможете співпрацювати з різними запитами, такі як робота з цілями, робота з впевненістю та мотивацією, робота з блоками, зі страхами, та також зможете допомагати вашим клієнтам у виборі професії. А також на курсі вас очікує вісім коучингових компетенцій і сі еф. і сі еф – це є федерація European Coach Federation. Саме ця федерація акредитувала мою програму, яка називається «Швидкий старт у коучингу». І протягом курсу ви зможете ознайомитися, як же працюють, працюють професійні коучі і сі еф, що для цього необхідно. І також з частиною компетенцій ми, ми з вами будемо практикувати частину компетенцій. По кожній коучингов-, коучинговій техніці вас буде очікувати менторинг. Це коли ви збираєте, збираєтесь у малесенькі групи, там по два, по, по три, по дві, по три людини. Я підключаюсь до вас в Zoom, чи мої колеги до вас підключаються, ментори-коучі.
І ви починаєте відпрацьовувати коучингову техніку під наглядом професійного коуча. І після того, як закінчиться коуч-сесія, ви зможете отримувати, отримати сто відсотків, стовідсотковий е, зворотній зв'язок, де коуч, чи ментор, чи я е, розкажемо вам, які у вас є вже на зараз ваші сильні сторони і на які е, сторони ви маєте звернути увагу у майбутньому. Тобто це є е, найголовніша, я би так би сказав, практика на курсі, яка дозволить вам отримати впевненість у собі і яка дозволить вам зробити ті необхідні перші кроки для досягнення успіху у цій професії. Будуть записи всіх майстер-класів і менторингів. Буде у нас з вами закритий чат, де я буду протягом курсу і після нього, все буде залежати від пакету навчання, буду відповідати на всі ваші запитання стосовно коучингу. Цей курс як для новачків, так і для діючих коучів. Він буде сто відсотків корисний. Далі, підтримуюче середовище, це головне для розвитку, да, додаткова практика в, в парах по коучинговим технікам, додаткові два курси з просування коучингових послуг в соціальних мережах. Тобто ви не тільки дізнаєтесь про ексклюзивні нові для вас коучингові техніки, ви не тільки отримуєте європейський сертифікат, на якому буде написано, що ви є сертифікованим коучем, але ж ви також зрозумієте, які необхідно робити наступні кроки для того, щоб залучати клієнтів у ваш коучинг. Це дуже і дуже важливо, і цей курс є, як вам сказати, невід'ємною частиною, частиною основного курсу з коучингу. Тобто я не пропоную цей курс по просуванню вам купити в мене там за п'ятсот, шістсот там, чи чотириста євро чи доларів. Ні, він вже є в основній, в основній головній програмі, і ви зможете подивитися в записі всі, всі необхідні майстер-класи і зрозуміти, що далі робити з вашими знаннями. Про сертифікат я вам сказав. <clears throat> Також, чого не було раніше. На цьому курсі будуть три майстер-класів від експертів. Зараз ви бачили другого експерта. Декілька днів тому я зустрічався з Олександром Івановим, він експерт з фізіогноміки. І також у п'ятницю у мене також буде наступний прямий ефір, де я буду зустрічатися з Оленою, з наступним експертом. Так ось, <clears throat> давайте підсумуємо. Чотири тижня прикладного матеріалу зі мною, з колегами, курс в записі по просуванню коучингових послуг, додаткові онлайн живі майстер-класи з експертами, знання восьми компетенцій професійного коуча і сі еф, менторинги, європейський сертифікат і е, покращення в вашому житті через місяць. Якщо ви розглядаєте для себе коучинг як професію, повір, повірте мені, у вас будуть покращення. Якщо ви розглядаєте коучинг для себе як, як для особистого розвитку, на вас також очікують покращення, тому що коучинг, коучингові інструменти, коучингові питання ви можете використовувати у житті, вибудовувати дуже такі сильні відносини з вашими дітьми, з колегами, з другими половинками, з друзями, так, і з іншими людьми у вашому оточенні. Тому на вас чекає крутий курс, і ви дійсно станете іншою людиною, людиною після його закінчення. Я бажаю вам успіхів. Якщо ви вирішили пройти навчання з курсу «Швидкий старт у коучингу», перейдіть за посиланням у шапці профіля на моїй сторінці в Instagram. Якщо ви будете дивитися це відео на моєму YouTube-каналі, в описі під цим відео на вас буде очікувати посилання, де, де ви зможете більш детально ознайомитися з програмою «Швидкий старт у коучингу» та зареєструватися на цю програму. А ми починаємо дванадцятого червня дві тисячі двадцять третього року. Гарного дня!